Триває ефір громадського інтерактивного телебачення. З нами на зв'язку Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини, членкиня Квебської спільноти міжнародного права, Міжнародної комісії з питань застосування та реалізації норм міжнародного гуманітарного права в Україні та експертної ради при представництві президента України в Автономній Республіці Крим. Вітаємо вас, пані Катерино.
Доброго дня.
Отже, сьогодні ми говоритимемо з вами про те, які дії може вчиняти Україна у відповідь на агресію Росії відносно цивільних об'єктів. Так? Тобто ви зазначаєте про те, що Україна має право атакувати навіть цілі на території Російської Федерації або інших країн, зокрема йдеться про Білорусь, але для цього є певні суворі правила, яких Україна повинна дотримуватися, і в разі дотримання не понесе за це жодної відповідальності, тому що це дозволено міжнародним правом. Так?
Так, слід чітко розуміти, хто в яких ролях виступає у даній, у даному збройному конфлікті, оскільки термін «війна» недоречно вживати у даній ситуації. Тож Російська Федерація є державою-агресоркою, яка вчинила щодо нас міжнародний злочин. Україна є державою, яка реалізує своє легітимне право на самооборону, передбачене статутом Організації Об'єднаних Націй. Відштовхуючись від чого, ми можемо сказати про те, що Україна має право атакувати, тобто у відповідь, звісно річ, ті об'єкти військового призначення, я тут хочу підкреслити, це мають бути однозначно військові об'єкти з дотриманням принципу пропорційності та гуманності, це два основоположні принципи міжнародного гуманітарного права. І ці об'єкти можуть знаходитися справді що на території тимчасово окупованій Російською Федерацією в Україні, що на території Російської Федерації і навіть на території Білорусі. Попри те, що сама Білорусь не одноразово, до речі, устами її президента говорила про своє всяке сприяння Російській Федерації, багато існує дискусій щодо того, чи є ж Білорусь у нас стороною даного збройного конфлікту. Всі докази і факти свідчать на користь того, що вона таки є. А отже, коли зі сторони Білорусі летить ракета на територію України, це означає, що ми могли би зруйнувати те місце, з якого ця ракета летить. Однак наразі тут потрібно розуміти, що існує чіткий е, правовий механізм, так, але існує також політична воля. І коли наші західні партнери дають нам зброю, то в цих домовленостях, з-поміж іншого, можуть бути, оскільки я своїми очима ці домовленості не бачила, і я думаю, що дуже мало на території України тих юристів, які могли з ними ознайомитися, Але ці домовленості, з-поміж іншим, можуть включати невикористання західної зброї, що по території Російської Федерації вглиб, що по території Білорусі, задля того, щоб не допустити ескалації конфлікту. Хоча, знову ж таки, підкреслюю, що з точки зору міжнародного права Україна володіє такою що спроможністю, що реальним правом відповідно до статуту.
Пані Катерино, на початку своєї розповіді <clears throat> ви зазначили, що не можна називати війну війною, а треба казати збройний конфлікт. Чому саме так? Через те, що Росія не оголосила нам війну?
Абсолютно правильно. Отже, те, що ми називаємо те, що відбувається на території України, всі ці події збройним конфліктом, це аж ніяк не нівелює значення цієї, цієї ситуації і аж ніяк не применшує злочинності дії Російської Федерації. Збройний конфлікт – це термін, який походить з міжнародного гуманітарного права, він передбачений у джерелах міжнародного гуманітарного права. У той же час слід розуміти, що війна вже дуже давно, близько ста років, взагалі не оголошувалася відкрито. Тобто держави придумували всілякі різні способи, в тому числі і спеціальні воєнні операції, як Російська Федерація, але відкрито війну не проголошували. Тому, оскільки не було цього відкритого визнання, не було декларації війни, то і називати ці події війною з юридичної точки зору некоректно. Хоча, в принципі, у публічному дискурсі, будь ласка, послуговуйтесь. Просто що значення для кваліфікації цих подій, для подальшої відповідальності, для визнання Російської Федерації держави агресоркою і так далі, це абсолютно ніякого немає. Збройний конфлікт – це термін міжнародного гуманітарного права. Він є більш коректним у даній ситуації.
До речі, Сполучені Штати Америки після е, руйнування Кримського мосту і після вибухів у Севастопольській бухті, де безпілотники атакували, морські безпілотники атакували російські військові кораблі, хоча Україна й досі не взяла відповідальність за ці речі. Сполучені Штати Америки устами своїх офіційних осіб заявляли, що це є законними цілями України, що, в принципі, підтверджує те, що ви говорите.
Абсолютно, так, цього можна було очікувати. Просто що стосується Кримського мосту, там робота взагалі була ювелірною. Ми повинні розуміти, що міст – це об'єкт подвійного призначення. Однозначно сказати, що це військовий об'єкт, не можна, тому що він використовується також для потреб цивільного населення. Відтак просто по ньому влупити, як би нам хотілося, зараз, навіть якби ми мали відповідну зброю, Воно могло би не відповідати, такий акт, міжнародному гуманітарному праву, тому що був би непропорційним і спричиняв би шкоду для цивільного населення. У той же час те, що було зроблено Україною або ж будь-ким іншим, оскільки ми не отримали ще офіційного визнання автора даної дії, однак вдалося пошкодити лише одну частину смуги, так, проїжджої. Також це відбулося у той період, коли на мосту перебувало не так багато осіб, не так багато цивільного транспорту, тому робота, знову ж таки, повторюся, була досить професійною і досить доречною, досить відповідною міжнародному гуманітарному праву. Тому тут, тут навіть з об'єктами подвійного призначення Україна може робити так, як це, як це вимагає міжнародне право. У той же час Російська Федерація робить все, щоб не дотримуватися даного права. І коли, розумієте, найстрашніше в цій всій ситуації те, що багато держав, особливо ті, які знаходяться дуже віддалено від України, знаходяться в регіонах Африки, знаходяться в Латинській Америці, вони насправді, ну, от в особистих розмовах вважають, що це ок, що Російська Федерація після того, як ми вдарили по мосту, починає руйнувати наші цивільні об'єкти або також об'єкти подвійного призначення, якою є в тому числі і критична інфраструктура, що стосується бази, електропостачання, водопостачання тощо. Коли вони це говорять, то, відверто кажучи, хочеться їм відразу продемонструвати всі джерела міжнародного гуманітарного права і сказати, що ні, такого права у Російській Федерації немає. Тому що якби Україна вчинила порушення міжнародного гуманітарного права, або ж якби вона вчинила воєнний злочин, тобто її особи, які агенти України, то це могло би певною мірою дозволити Російській Федерації зробити контрзаходи у відповідь, які мають купу просто запобіжників, які повинні відповідати цілій низці вимог щодо пропорційності, щодо некарального характеру, щодо цивільного населення тощо. Однак Російська Федерація у відповідь на цілком правомірну дію, бо Україна ж, ми не можемо просто сісти, склавши руки і чекати, доки Російська Федерація тут без жодного опору все захопить. Тобто на нас ніхто не покладає такого обов'язку, міжнародне гуманітарне право про це взагалі не говорить. Тому будь-які дії Російської Федерації, коли вона от ці каральні свої операції влаштовує після наших вдалих атак по військових об'єктах, вони є воєнними злочинами, вони не відповідають міжнародному гуманітарному праву, не підпадають під міжнародне кримінальне право, винні особи будуть нести відповідальність. Просто ще раз підкреслити, що ми повинні, звісно річ, ми повинні кожного разу очікувати, на жаль, що після вдалих операцій України Російська Федерація буде кошмарити цивільне населення, але це все є порушеннями, це все є воєнними злочинами, і в майбутньому всі особи, які хоч якось постраждали від таких дій, не матимуть змогу отримати компенсацію і побачити винних осіб на лаві підсудних.
До речі, вже і військове командування Росії, і Путін не соромляться говорити про те, що вони завдали ударів по енергетичній інфраструктурі України. Тобто вони самі собі вирок підписують.
Так, абсолютно. Все те, що роблять вищі посадові особи Російської Федерації, включно не тільки із тими, хто безпосередньо в цій військовій машині задіяний, так, а навіть і цивільні командири, такими, як, наприклад, є російська дитяча омбудсменка Марія Львова-Білова, вони просто хизуються своїми злочинами, і це викликає обурення, а інколи просто навіть сміх. От дуже відомий вчений Тімоті Снайдер нещодавно відвідував Україну, і він від початку писав, що просто жодного разу в історії не було такого випадку, коли зловмисник, порушник, злочинець так відверто говорить про свої злочини. Тобто це, по-перше, відчуття безкараності протягом восьми років, на жаль, реакція міжнародної спільноти на всі ті численні злочини, які робила Російська Федерація, що на території Кримського півострова, що на окупованих територіях Донбасу. Вся ця мовчанка, вона призвела до того, що зараз ми бачимо, що вони фактично допомагають що міжнародному розслідуванню, що подальшому просто формуванню обвинувальних актів і передачі цих справ до компетентних судових органів, що на національному, що на іноземному, що на міжнародному рівні. Те, що вони говорять, це просто, по-перше, прагнення продемонструвати своїй же внутрішній аудиторії, що в нас все окей, і все те, що ми робимо, діло праве. А з другого боку, це прагнення продемонструвати міжнародній спільноті, що, в принципі, ваші порядки нас абсолютно не цікавлять, міжнародне право для нас нічого не означає, і ми будемо все робити так, як нам хочеться. І тут міжнародна спільнота дуже добре, що вирішила сказати рішуче ні, тому що у випадку, якщо Російська Федерація буде надалі собі таке дозволяти, тоді навіщо взагалі міжнародне право, навіщо Організація Об'єднаних Націй, навіщо будь-які політичні відносини, розпочнеться війна всіх проти всіх. Цього допустити вже ніхто не може.
Міжнародне право з точки зору того, як би воно мало бути, як би воно мало працювати. Але от ви вірно щойно зазначили, що Росія з дві тисячі чотирнадцятого року відверто ігнорує і насміхається просто з міжнародного права і його не визнає. І про ці всі норми, про які ми щойно проговорили, ми всі прекрасно розуміємо, що Росія не збирається їх дотримуватися і не буде дотримуватися. І тоді дійсно постає це питання, яке ви щойно риторично поставили, так, яка тоді сила міжнародного права, як, який мандат ООН має з приводу врегулювання цієї ситуації, і що взагалі тоді цивілізований світ має робити з таким монстром, який займає чверть планети, який має ядерну зброю, який має неадекватне керівництво і зазомбований вісімдесят відсотків населення, які підтримують це неадекватне керівництво і його дії. Що з цим має робити світ цивілізований? Це, мабуть, теж риторичне питання, але, можливо, ви знайдете відповідь на нього.
Тут просто потрібно розуміти, що Україна потрапила в абсолютно вигідну для себе таку політичну міжнародну кон'юнктуру наразі, на відміну від дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто зараз питання, що перемога України, що притягнення винних осіб до відповідальності означатимуть, відповідно, чи існує взагалі міжнародне право, чи потрібно якусь іншу систему міжнародного регулювання впроваджувати. Тому що насправді ну, це, це нормативне регулювання, воно характерно для цивілізованих індивідів, так, а, а можливо тут право сили буде, Російська Федерація би хотіла, щоб таке було. Тому просто зараз це все пустити на самотік уже ніхто не може, тому що це буде величезний плювок у сторону міжнародного права. Тому в такому випадку зараз ми бачимо, наскільки існує велика підтримка створення спеціального трибуналу з російської агресії, в якому мають притягнути до відповідальності те вище командування тих вищих посадових осіб Р Ф, які брали участь що в підготовці, що в реалізації агресії щодо України. Очевидно, якщо даний трибунал відпрацює так, як потрібно, а інакше він не може, то тоді ми побачимо на лаві підсудних зовсім е, очікуваних і неочікуваних для нас осіб. Е, хто знає, чи це буде Путін, чи взагалі він доживе до цього моменту, але інші діячі, там Шойгу і Лавров, і інші, навіть ті, хто зараз відповідно до норм міжнародного права користуються імунітетами, в такому трибуналі в них їх не буде, тому будуть відповідати по повній. Просто наразі, якщо це відбудеться, а ми вже знаходимося на такому етапі, коли от Нідерланди заявили, що готові нам навіть дати місце проведення даного трибуналу в Гаазі, то можна очікувати позитивних результатів. Щоправда, вони не будуть ось тут і зараз. Ось тут і зараз вони можуть відбутися, якщо Російська Федерація закінчить свою спеціальну військову операцію, капітуляцію. От тоді можна очікувати на швидкі темпи, так як було з Нюрнбергом, але будемо готуватися до тривалого процесу. Втім, коли цей процес завершиться, він спричинить ефект доміно. Тобто всі ті держави, яким Російська Федерація в майбутньому причинила безліч шкоди, страждання для жертв, всі ці безкінечні звірства і навіть геноцид, якщо ми говоримо про Чечню, то вони також скажуть, ми теж хочемо притягнути винних осіб до відповідальності. І так Російську Федерацію просто по частинах розберуть, а росіяни будуть вимушені виплачувати численні репарації поколіннями. Повірте, справді поколіннями, тому що зараз багато дуже держав беруть на себе відповідальність за ті події, які відбулися і сто років тому, наприклад, Німеччина щодо геноциду в Намібії, або Канада щодо геноциду, який відбувався на її території. Тобто <laughs> росіяни самі собі от цими своїми я вне політики, нет війни і так далі, вони просто підписують собі теж своєрідний вирок, оскільки Якби, хоча міжнародні злочини і вчинюють конкретні люди, це було підкреслено вироком Нюрнберзького трибуналу, але без підтримки населення ці би люди нічого не змогли би вирішувати. Тому, відповідно, всі ці репарації численні, у вигляді, в тому числі компенсації жертвам, будуть покладені на плечі простих росіян. Вони повинні про це завжди пам'ятати, на цьому потрібно наголошувати. Звісно, річ, кожного ми у в'язницю не посадимо, то, в принципі, нам це не потрібно, тому що ми розуміємо, навантаження на в'язниці – це навантаження на платників податків. У той же час нам потрібно не самим заплатити, а отримати щось від росіян. Тому готуйтеся, справи на сотню років.
Пані Катерино, залишилося тільки для цього, аби Росія капітулювала.
Дивіться, тут насправді, що стосується репарацій і що стосується відшкодувань, не обов'язково, щоб вона капітулювала, капітулювала, вибачте, і там була абсолютно розгромлена. Тут потрібно дивитися на дві обставини. Перше, це якщо відбудеться зміна режиму, тоді відшкодування, справи про відшкодування будуть рухатися швидше. А другий момент – це якщо Російська Федерація відмовиться існувати, як наразі Північна Корея, а вона не зможе так існувати. Це дуже велика держава, що територіально, що за населенням, що за обсягом економіки, вона не може існувати відособлено, автаркія для неї неприйнятна. То якщо вона захочеться повернутися до цього концерту націй, то повинна буде погодитися і піти на певні поступки. І от однією із перших поступок, яка буде, це відшкодувати завдані збитки. В тому числі, що стосується України як держави, що стосується її фізичних та юридичних осіб. Очевидно, що процеси відшкодування шкоди, вони дуже тісно переплітаються з процесами відповідальності. Тому видача всіх винних осіб, проведення справедливих і ефективних судових процесів – це буде наступною вимогою. І так воно все один за одним буде тягнутися, тому в цих питаннях я от певний позитив щодо розв'язання у більш, можливо, і не в найшвидшій перспективі, але в середньостроковій так точно.
Дякуємо, пані Катерино, за ці коментарі, за участь у нашій програмі. Катерина Рашевська, юристка Регіонального центру прав людини, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.